Как вы думаете, о чем это может говорить?
Як на мене, Тенюх подав у відставку через те, що з розумінням того, що він не отримує від уряду і від головнокомандувача адекватних вказівок на вирішення ситуації в країні. Тому що в країні по факту є війна. Те, що вона не оголошена головнокомандувачем або Верховною Радою, не забирає цей факт. У нас на території знаходяться окупаційні війська, наші громадяни є затримані, контролюють повністю певну територію. Фактично у нас стан війни. Тенюх людина військова, тому не дозволяє собі, мені так здається, відверто критикувати владу і давати їм, скажімо, виносити ці військові питання на публічне обговорення. Тому він подав відставку.
Грубо говоря, взял ответственность на себя, получается, вот так можно охарактеризовать его.
Или наоборот, не хотел нести ответственность дальше?
Розумієте, нести відповідальність можна, коли робиш дії. А так в нього виходить, він несе відповідальність за бездіяльність. Це для людини військової і для, в принципі, для державотворця в час війни, як на мене, це не є позитивна позиція. То я думаю, саме з цим пов'язана ця ситуація.
Появилась информация о том, что Тенюх заявил, что Украина договорилась с Российской Федерацией о выводе всех украинских военных из Крыма с вооружением. Я хочу поделиться и с вами, с нашими телезрителями. Напомню о платформе 112 CTV, где вы можете оставлять свои комментарии, задавать вопросы гостю в студии. Поэтому, если у вас есть вопросы, вы можете их оставить, мы озвучим их. В СМИ появлялась информация о том, что Тенюха хотели отправить в отставку, поскольку его деятельность высшее руководство квалифицирует как государственную измену. Я договорю, поскольку не является ли это, по вашему мнению, провокацией, поскольку источником информации является российский ИТАР-ТАСС.
З приводу, коментувати, в принципі, Росії зараз російську подану інформацію від Росії, є не дуже вірним способом, тому що Росія, в принципі, веде інформаційну війну з Україною. Це теж факт. Окрім військового втручання, є повноцінна ще і інформаційна війна. Інформаційна війна, щоправда, почалася значно раніше, ніж саме військова, тому ми вже за останній час кілька разів отримували різну інформацію про дивні події в Україні, зокрема про те, що у нас радикальні групи у владі і ходять, щось дивне роблять, там, саме нацистські саме за їхні нацистські, фашистські у нас угрупування у владі, і вони там.
И что нельзя к министру зайти, потому что стоят люди с автоматами под кабинетом. Ну, это я тоже слышал такие заявления.
Тобто ми розуміємо, що інформацію вони подають фантастичну, і, зокрема, цю інформацію теж могли надати у саме такому розрізі військової інформаційної війни.
Но по большому счету, если вот смотреть на ситуацию, вот так отстранясь, кто в этом случае, в общем-то, будем говорить, не справился с ситуацией? Тенюх, который должен был принимать решения, но, как видим, не принял каких-то стратегических важных решений. Либо же главнокомандующий страны, который в этот момент должен быть дать соответствующее распоряжение Тенюху. Вот кто несет ответственность окончательную, по вашему мнению?
Кінцеву відповідальність однозначно несе головнокомандувач. На те він і головнокомандувач, тому що міністр – це є виконавець, який прямо підпорядкований саме не уряду, в першу чергу, ну, в силу його призначення і відповідальності, тому що він відповідає не перед урядом, в першу чергу, а перед головнокомандувачем, який на даний момент є Турчинов, принаймні формально є Турчинов. І тому саме найбільша відповідальність лежить на ньому, тому що це, розумієте, коли можливо, Турчинов і не знає всіх військових особливостей, але він мав дати завдання, яке якось би мало вирішувати Міністерство оборони. В силу того, я так собі розумію, якщо Міністерство оборони, в принципі, ну, мінімальні дії проводило під час війни, це означає, не було поставлено конкретне завдання. Більше того, не Міністерство оборони оголошує стан війни, або надзвичайний стан, або будь-який, ну, особливий стан в країні. Відповідно до цього, за нашим законодавством, ну, просто виїзд військової техніки там на територію України, це є порушення закону, ну, тому що військова техніка просто так не має права їздити по Україні, по вулицях України. Ну, будучи це там...
И это надо было пресекать еще в самом начале, когда мы увидели информацию о том, что первые БТРы появились в Крыму без опознавательных знаков.
Абсолютно вірно.
Дмитрий Купира, политолог, у нас в студии. Дмитрий, немного от спорта перейдем плавно. У Владимира Кличко сегодня день рождения, вот, а у Виталия Кличко, и вот мы плавно от спорта возвращаемся опять к политике. А Виталий Кличко сегодня в Верховной Раде говорит о том, что если такое дальше, цитата, если такое дальше будет продолжаться, то можем говорить и об отставке председателя Верховной Рады, заявил Виталий Кличко сегодня выступая в Верховной Раде. Как вы думаете, что именно вызвало недовольство Виталия Кличко? Вчерашний ли инцидент на согласительном совете, когда господин Турчинов в такой грубой форме ответил Виталию по поводу того, что понимать нужно с первого раза? Либо действительно какие-то политические моменты, нюансы или вот пассивность. Ну, почему я предлагаю варианты?
А ви відповіли, в принципі, на своє питання, полегшили мені справу. Дякую вам за це. Річ у тім, що, безумовно, ескалацію цього процесу, який ініціює Віталій Кличко, ну, принаймні словами, є в першу чергу те, що його отримав образу від Турчинова вчора. Чому це переросло в те, що лідер з однієї з фракцій говорить про відставку керівника спікера парламенту? Так через те, що в нас політичні фракції, принаймні у Верховній Раді, політичні партії в Україні загалом є лідерські, і тому образили лідера. І тут вже воля чи інтерес людей, які голосували за цю партію, і воля членів партії відходить на другий момент, тому що на першому місці стоїть лідер. Якщо його, це тому що це ледве не його, не можна сказати в економічному плані власність, але це його політична власність. І він цим своїм ресурсом починає за це боротися. Чи переросте це до реальних змін у парламенті, я думаю, буде видно згодом, але наперед можу зазначити, що ми ж зараз маємо дуже такий парламент нестійкий у тому плані, що у нас на сьогодні є сім фракцій. Сім фракцій Верховної Ради – це просто рай для політичних інтриг і маніпуляцій. Час від часу можна спілкуватися з депутатами і лідерами різних фракцій і переформатовувати. Тому повинно стояти на порядку денному, в першу чергу після закінчення війни в Україні, це вже вибори не тільки президента України і місцевих перевиборів, але і перевибори Верховної Ради України, яка, зазначу, теж має таку сумнівну легітимність. Єдине, що це єдиний в Україні на сьогодні досі законно обраний і більш-менш легітимний орган.
Дмитрий, спасибо вам большое. Дмитрий Купира был у нас в гостях, политолог.
Дякую вам.
Спасибо вам, хорошего дня.
Спасибо.
Мы продолжим следующей информацией.